Вітаю вас, друзі! Відгадайте загадку. Що за гостя в нас така і зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Вірно, це прикрашена ялиночка. Ялинку ми прикрасили до Нового року. А звідки ж прийшла до нас ялинка? Ялинка росте в лісі. Це дуже високе і могутнє дерево. Розгляньте її, дітки. Якого кольору ялинка? Якої вона висоти? Доторкнемося до її гілочок і відчуємо, що вони гострі. А що, крім гілочок, росте на ялиночці? Так, крім гілочок, на ялинці ростуть шишки. Якого вони кольору? Вони коричневого кольору. А яку форму вони мають? Продовгувату форму. А чи знаєте ви, малята, що знаходиться всередині шишки? Вірно, там знаходяться горішки. А кому вони потрібні? Ці горішки взимку дуже потрібні білочкам, лісовим птахам, мишам, бурундукам. Вони поїдають взимку смачні та поживні горішки із шишок. Це допомагає їм пережити морози. Над гірляндою розміщуємо одну прикрасу, під гірляндою багато прикрас.
Пограємо з вами в гру, яка називається «Гірлянда». Потрібно розмістити прикраси над гірляндою або під гірляндою. Будьте уважні. Повісимо кульку над гірляндою. Повісимо хлопавку під гірляндою. Розмістимо будиночок над гірляндою. Посадимо білочку під гірляндою. Розмістимо свічку над гірляндою. Зірку розмістимо на верхівці ялинки. Малята, до нашої ялинки завітали лісові мешканці. Давайте з вами розберемося, хто де з них знаходиться. Олень знаходиться за ялинкою. Зайчик зліва. Вовк справа. Лисиця перед ялинкою. Білочка на ялинці. Єнот справа. Горобчик сидить на гілочці ялинки. Молодці, малята! До нових зустрічей!